Повсякчас і на віки вічні.
Амінь.
Тільки вірні ще і ще в мирі Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Заступи, спаси, помилуй і охорони нас, Боже, Твоєю благодаттю.
Господи, помилуй.
Премудрість.
Що під владою Твоєю завжди бережені, ми Тобі славу посилали Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас і на віки вічні.
Амінь. Ми херувимів, херувимів тайну, херувимів тайну, тайну являючи, херувимів тайну, тайну являючи, ми херувимів, херувимів тайну, тайну являючи, і животворящі, животворящі Тройці, Тройці Трисвятую пісню співаючи, Тройці Трисвятую пісню співаючи, Тройці, Тройці, Тройці Трисвятую пісню співаючи, всяку нині, нині житейську, всяку нині, нині житейську, всяку нині, нині житейську, всяку нині, нині житейську, відложим печаль.
Всіх вас, православних християн, нехай помилує Господь Бог у царстві своїм завжди, нині повсякчас і на віки вічні.
Святішого Вселенського архієрея нашого Франциска, Папу Римського, блаженнішого патріарха Святослава, Високопреосвященнішого митрополита нашого Кир Ігора, Боголюбивого єпископа нашого Кир Володимира, весь священичий дияконський монаший чин, Бога бережений народ наш, правління і все військо, благородний повсякчас згаданих фундаторів доброчинців того храму цього, і всіх вас, православних християн, нехай помне Господь Бог у царстві своїм, завжди нині й повсякчас, і на віки вічні.
Амінь. Щоб від царя всіх ми прийняли, що його в славі невидимо, супроводять ангельські чини. Алілуя, алілуя.
За мене співслужителя. Той же Дух нехай співдіє з нами всі дні життя нашого. Нехай помине тебе Господь Бог у царстві своїм завжди, нині повсякчас і на віки вічні. Амінь.
Сповнімо молитву нашу Господеві.
Господи, помилуй,
Принесені чесні дари Господеві, помолімся.
Господи, помилуй,
За святий храм цей тих, що з вірою, побожністю і страхом Божим ходять до нього, Господеві, помолімся.
Господи, помилуй,
Щоб визволитись нам від усякої скорби, гніву і нужди, Господеві, помолімся.
Господи, помилуй.
Щедротом єдинородного Сина Твого, що з ним благословенний єси, з пресвятим і благим животворящим Твоїм Духом нині і повсякчас, і на віки вічні.
Амінь.
Мир усім.
І Духові Твоєму.
Возлюбімо один одного, щоб однодумно визнавати.
Отця і Сина і Святого Духа, Тройцю єдиносущну і нероздільну.
Двері, двері, премудрості, будьмо уважні.
Вірую в єдиного Бога Отця Вседержителя, Творця неба і землі, всього видимого і невидимого, і в єдиного Господа Ісуса Христа, Сина Божого, єдинородного від Отця родженого перед усіма віками, світло від світла, Бога істинного від Бога істинного, родженого, несотвореного, єдиносущного з Отцем, що через нього все сталося. Він задля нас, людей нашого ради спасіння, зійшов із небес, і воплотився з Духа Святого і Марії Діви, і стався чоловіком, і був розп'ятий за нас за Понтія Пилата, і страждав, і був похований, і воскрес у третій день згідно з Писанням, і вознісся на небо, і сидить праворуч Отця, і вдруге прийде зі славою судити живих і мертвих, а його царству не буде кінця. І в Духа Святого Господа Животворящого, що від Отця і Сина ісходить, що з Отцем і Сином рівно поклоняємо і рівно славимо, що говорив через пророків, і єдину святу Соборну Апостольську Церкву, і сповідую одне хрещення на відпущення гріхів, очікую воскресіння мертвих і життя будучого віку. Амінь.
Станьмо гідно, станьмо зі страхом, будьмо уважні, щоб все те приношення в мирі приносити.
Милість миру, жертву хвалення.
Благодать Господа нашого Ісуса Христа і любов Бога і Отця і причастя Святого Духа нехай буде з усіма вами.
І з Духом Твоїм.
Гору піднесім серця.
Піднесли до Господа.
Благодаримо Господа.
Достойно і праведно єсть поклонятися Отцю і Сину і Святому Духові, Тройці єдиносущній і нероздільній.
Переможну пісню співаючи, викликуючи, взиваючи і промовляючи.
Свят, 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 Господь Саваот, повне небо, небо і земля слави Твоєї.
Владико, чоловіколюбче, безсмертний святий єси, народи твій син, Дух твій святий, святий єси, Пресвятий вічна слава. Який він також
Осанна вовишніх.
що усякий, хто вірує в нього, Він, прийшовши і сповнивши
Благословен, хто йде в ім'я Господнє, Осанна вовишніх.
царства прийняв хліб у святі свої пречисті непорочні руки, воздав хвалу і благословив, освятив, переломив, дав святим своїм учням і апостолам, кажучи: Прийміть, їжте, це є тіло моє, що за вас ламається на відпущення гріхів.
Амінь.
Пийте з неї всі, це є кров моя нового завіту, що за вас і за багатьох проливається на відпущення гріхів.
Амінь.
Твоє від Твоїх Тобі приносимо за всіх і за все.
Тебе оспівуємо, Тебе благословимо, Тебе благодаримо, Господи, і молимось Тобі, Боже наш.
Сповідників, постників, всяку праведну душу, що вірі спочив. Особливо за пресвяту, пречисту, благословенну, славну владичицю нашу Богородицю і Приснодіву Марію.
Достойно є воістину величати блаженою Тебе, Богородицю, прісноблаженну і пренепорочну, і матір Бога нашого, чеснішу від херувимів і незрівняно славнішу від серафимів, що без отління Бога Слово породила, сушу Богородицю Тебе величаємо.
Найперше поміни, Господи, святійшого Вселенського архієрея Франциска, Папу Римського, блаженнішого патріарха нашого Святослава, високопреосвященнішого митрополита нашого Кир Ігоря, боголюбивого єпископа нашого Кир Володимира, і даруй їх святим Твоїм церквам, щоб в мирі цілі чесні, здорові довголітнього і права правили слово Твоєї істини.
І всіх, і все.
І дай нам єдиними устами, єдиним серцем славити, оспівати пречесне величне ім'я Твоє, Отця і Сина, і Святого Духа, нині і повсякчас, і на віки вічні.
Амінь.
І нехай будуть милості великого Бога і Спаса нашого Ісуса Христа з усіма вами.
І з Духом Твоїм.
Всіх святих помінувши ще і ще в мирі Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
За принесені освячені чесні дари Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Щоб чоловіколюбець Бог наш, прийнявши його святий наднебесний і духовний свій жертовник, як приємний запах духовний, зіслав нам божественну благодать і дар Святого Духа, помолімся.
Господи, помилуй.
Щоб визволитись нам від усякої скорби, гніву і нужди, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Заступи, спаси, помилуй і охорони нас, Боже, Твоєю благодаттю.
Господи, помилуй.
Дня всього досконалого, святого, мирного і безгрішного у Господа просім.
Подай, Господи.
Ангела миру, вірного наставника, охоронця душі тіл наших, у Господа просім.
Подай, Господи.
Прощення, відпущення гріхів і прогрішень наших у Господа просім.
Подай, Господи.
Доброго і пожиточного для душ наших і миру для світу у Господа просім.
Подай, Господи.
Осталий час життя нашого в мирі покаянні скінчити у Господа просім.
Подай, Господи.
Християнської кончини життя нашого безболісної, бездоганної, мирної і доброго отвіту на страшному суді Христовому просім.
Подай, Господи.
Єдність віри і причастя Святого Духа, випросивши самі себе один одного і все життя наше Христу Богові віддаймо.
Тобі, Господи.
І сподоби нас, Владико, зі сміливості неосудно сміти призивати Тебе, Небесного Отця, і мовити.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Бо Твоє царство і сила, і слава Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас і на віки вічні.
Амінь.
Мир усім.
І Духові Твоєму.
Голови ваші перед Господом схилі.
Тобі, Господи.
Благодаттю і щедротами і чоловіколюб'ям єдинородного Сина Твого, з яким Ти благословенний єси, пресвятим, благим і животворним Твоїм Духом нині повсякчас і на віки вічні.
Амінь.
Будьмо уважні.
Святе є святим.
Єдин свят, єдин Господь, Ісус Христос, на славу Бога Отця.
Амінь. Блаженні, яких вибрав і прийняв Ти, Господи, і пам'ять їх з роду в рід. Алілуя, алілуя, алілуя. Вірую, Господи, і сповідую, що Ти єси воістину Христос, Син Бога живого, що прийшов у світ грішників спасти, з яких перший я. Вечері Твоєї тайної днесь, Сину Божий, мене причасника прийми, бо ворогам Твоїм тайне не повім, і поцілунку не дам Тобі, як Юда, але як розбійник сповідаюся Тобі. Пом'яни мене, Господи, коли прийдеш у царстві Твоїм. Пом'яни мене, Владико, коли прийдеш у царстві Твоїм. Пом'яни мене, святий, коли прийдеш у царстві Твоїм. Нехай не на суд і не в осудження буде мені причастя святих Твоїх таїн, Господи, а на зцілення душі і тіла. Боже милостивий, будь мені грішному, Боже, очисти гріхи мої і помилуй мене. Без числа нагрішив я, Господи, прости мені. Алілуя, алілуя, алілуя.
Зі страхом Божим і вірою приступи.
Благословен, хто йде в ім'я Господнє, Бог Господь явився нам. Молитва духовного святого причастя для тих, хто через вимушені обставини не можуть брати участь у богослужінні. О мій Ісусе, вірю, що Ти присутній у Пресвятій Тайній Євхаристії. Люблю Тебе над усе, і моя душа тужить за Тобою. Не можу зараз Тебе прийняти в Пресвятій Тайній Євхаристії, тому хоча б духовним чином прийди до мого серця. Запрошую Тебе, відчиняю навстіж двері мого серця, згадуючи Твої слова.
Ось стою під дверима і стукаю. Якщо хто почує мій голос і відчинить двері, я війду до нього і буду вечеряти з ним, і він зі мною. Обіймаю тебе, неначе б ти вже був у мені і весь єднаюся з тобою. Ісусе, моє найвище добро і моя солодка любов, торкнись мого серця і запали його, щоб воно завжди палало любов'ю до Тебе. Вифлеємі новина, Діва сина породила, породила в благодаті, непорочна Діва Мати Марія. Породила в благодаті, непорочна Діва Мати Марія.
Спаси, Боже, людей Твоїх і благослови спадкоємство Твоє.
Ми виділи світло істини, ми прийняли Духа Небесного, ми знайшли віру істину, нероздільній Тройці поклоняємося, вона бо спасла нас.
Завжди нині повсякчас і на віки вічні.
Амінь. Нехай сповняться уста наші, хвалення Твого, Господи, щоб ми співали славу Твою, бо Ти сподобив нас причаститися святих Твоїх божественних безсмертних і животворящих таїн. Збережи нас у Твоїй святині, весь день поучатися правді Твоїй. Алілуя, алілуя, алілуя.
Прості, прийнявши божественних святих, пречистих, безсмертних, небесних, животворящих, страшних Христових тайн, достойно благодарім Господа.
Господи, помилуй,
Заступи, спаси, помилуй і охорони нас, Боже, Твоєю благодаттю.
Господи, помилуй,
День весь досконалий, святий, мирний, безгрішний, випросивши самі себе один одного і все життя наше Христу Богові віддаймо.
Тобі, Господи.
Бо Ти є освячення наше, і Тобі славу зсилаємо Отцю і Сину, і Святому Духу, нині і повсякчас, і на віки вічні.
Амінь.
У мирі прийді.
В імені Господнім.
Господи, помилуй.
Господи, благословляєш тих, що благословляють, і освячуєш тих, що на Тебе надіються. Спаси людей Твої, благослови спадкоємство Твоє, повноту церкви Твоєї охорони освяти тих, що люблять красу дому Твого. Ти прослав божественною силою Твоєю, не залиши нас, що надіємось на Тебе. Мир світу і Твоєму даруй церквам Твоїм ієреям, Тобою береженому народові нашому правлінню і всім людям Твоїм. Бо всяке добре давання, і всякий звершений дар садаєш, Господи, Тебе, Отця світла, і Тобі славу, і подяку, і поклін засилаємо Отцю і Сину, і Святому Духу нині і повсякчас, і на віки вічні.
Амінь. Будь ім'я Господнє благословене віднині і до віку. Будь ім'я Господнє благословене віднині і до віку. Будь ім'я Господнє благословене віднині і до віку.
Благословення Господнє на вас, Його благодаті і чоловіку любимо завжди, нині і повсякчас, і на віки вічні.
Амінь.
Слава Тобі, Христе Боже, надія наша, слава Тобі.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови.
Христос, істинний Бог наш, що живими і мертвими володіє молитвами пречистої своєї Матері, тих славних всехвальних апостолів, преподобних, богоносних отців наших всіх святих, душі рабів своїх, що переставилися від нас в оселях праведних оселей до праведних зачислить, і нас помилуй, і спасе, як благий і чоловіку любе.
Амінь.
Христос рождається.
Славім Його.
Дякую вам, дорогі брати і сестри, за спільну молитву за померлих, яких ми сьогодні жертвували наше спільне моління. Зараз наша молитва продовжиться за померлих чином панахиди. Після панахиди будуть великі царські часи, після них буде освячення води, якої ми набираємо для того, щоб споживати її на час другої святої вечері. А зараз помолимося ще, Боже великий єдиний, за нашу улюблену Україну.
Боже великий єдиний, нам Україну храни, волі світу промінням ти її осіни. Світлом науки і знання Нас, дітей, просвіти, чисті любові до краю, ти нас, Боже.